Як не було трудно, але таки напостояла, бо голова сказав, ти знаєш, хто ти є на мене? А я кажу, я знаю, але я одна, а в тебе три. Та як прийшов додому, та й до батька, ви чого мені нічого не сказав?
Це сільський голова, так ваш, так?
Да.
Скулина.
А той каже, бо ти мене не питав, то я й не казав.
А як прізвище його тих, що загинули в УПА?
Ті сестри його, ну то тут вони є.
Є вони там?
Є.
Ні, то ви будьте тут, будьте тут, я зніму. А як їхні прізвища були?
Одна родинцекліта,
То вона серед репресованих чи серед вояків?
вона померла. А тих дві, я ж то Ксеня, то була репресована.
А прізвище як їхні?
Та й Сахарук, чи як фамілія, не знаю, не хочу казати. Бо я була в лагері, вони повиходили замуж, то не знаю.
А як ви взагалі надумали, що треба зробити оцей пам'ятник? Як це вам так в голову прийшло?
Як от через це сам напросився голова сільської ради. Якби він мене не назвав бандерою, не було б того пам'ятника. А то на мене, ти знаєш, хто ти є? Кажу, я Смолишина дочка. Я кажу, я одна, а в тебе три. От ти, ми стукнулися вдвоє. І я тепер давай ті списки составляти і в Білий дом. І що ви хочете зробити?
В Ковельську районну раду, так?
Так, адміністрацію.
Адміністрацію.
Та й кажу, що я хочу пам'ятника, щоб поставили. Бо то не один чоловік, а то скільки, пожалуйста, більш 100 чоловік. Ще то не всі пописані.
І довго, з того моменту, як ви перший раз прийшли, довго ви оце все добивались?
Сказав уже їй Іван.
То скільки ви добивались цього всього діла?
Скільки? От півроку.
А потім гроші районна рада виділила, так?
Да, да.
А землю хто дав? Це не лісництво земля, ні?
Ні, голова сільської ради.
Угу. Такий визнав себе бандерівцем.
<laughs> Да. Я йому сказала,
А в якому році це поставили?
А вже років 4 буде. Ні, то не Іван.
Ясно. Ясно. А хто сам проєкт пам'ятника зробив?
Ай, не знаю. Не знаю.
А списки?
Тільки мене визвали, як було рішення. А що ви скажете? Кажу, я для себе не роблю, а я роблю для вас усіх, і для ваших дітей, і для ваших внуків, і пре-пре-превнуків. О, хай буде пам'ять. Бо я кажу, скільки було тут у нас в лісі хлопців. Ой, то джміль, він страшний,
Так.
він опасний, щоб хоч не вкусив.
Та нічого, поліз, поліз. То ви ще час від часу приходите тут підмітаєте, так?
Ну, кажу, 6 боївок було в селі, 6 боївок.
В Скулині.
То не одна, не дві. І кажу, як хочете, я буду добиватись, я буду скрізь їздити, доб'юсь. Але той Грищук, що то його посадили, то його чи то матерний брат, чи то дід, не знаю, був УПА. І він на мене каже, сказав мені так: Йонівна, я вас вчити не буду. Ви, я бачу, бойова. Доб'єтесь, стійте на своєму. То ви те записуєте, що я кажу?
Це записуй.
Ой, то
Це ж маємо записати і це.
от то так мені прийшлось воювати. І так я... Ой, скільки я рад попоїздила, а вже цей місяць, то я з тим стукнулась. Кажу, я не поняла, що таке? Кажу, ви мене з кабінета не викидайте.
А хто вас викидав?
Не викидав, тільки вже чуть перед носом дверей не закрив.
А хто це такий там?
Місяць він заміститель був голови адміністрації.
Це прізвище Місяць?
Прізвище Місяць, а Микола Олександрович, як якось так.
От. І все. Я кажу, я прийшла до вас не з подачки і не наставила руку, що пожертвуйте мене. Ні, Джиммі,
Чи нічого, він же полетів, здається.
яке ж то ви не подивили, десь то вони тут є.
Он там полетів, нічого страшного.
Во. А я, кажу, прийшла для общого діла. І все. Правда, після, але я сказала своїм хлопцям, а хлопці кажуть, до його. Де він? Є він де?
І він сидить, заховався. Ну, нічого страшного. Ну, а що, і що хлопці кажуть?
Хлопці кажуть, зараз ми з ним, але видно, поговорили, то вже після такий був добрий до мене. Та. Ще далеко, Йоні, на добрий день.
Ясно.